Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і скажу по секрету. Я, за винятком побалуватись на 5 хвилин багато-багато років назад, ніколи не користувався жодним чат-ботом, включно з chatgpt, до появи Asus AI Advisor. Бо це одне з найбільш корисних нововведень, які додала Asus в нові материнські плати серії 800 і у Intel, і у AMD. Тестувати цей бот я буду на прикладі материнської плати Asus rog Strix b850e Gaming Wi-Fi і розділю матеріал на три частини. Перша – як чат-бот встановити, друга – що він вміє, і третя – чому він важливий. Ну, як завжди, перед початком з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу. Для спонсорів ми будемо робити ексклюзивний контент, і вартість цього діла від чашки кави на місяць. Так, підтримка україномовного Ютуба доступніша, ніж ви думаєте. Ну а тепер до діла. Перше – сумісність. Тут палка з двома кінцями. З одного боку, AI Advisor сумісний лише з новими материнськими платами від Asus, зокрема з чіпсетами Z860, B860, B850, B840 та X870. Попередні чіпсети, навіть X670E, навіть B650E, як у мене, наприклад, не підтримуються. Якщо вас дивує, чому чат-бот доступний лише на свіжих материнках, хоча ви можете використовувати chatgpt на будь-якому з пристроїв, навіть на смартфоні, скоріш за все, нові материнки просто оптимізовані під це краще. Ну от як, наприклад, Alan Wake 2 на відеокартах без Mesh Shaders. Запустити можна, грати краще не треба. Далі. Встановити програму легко, так як і будь-який, в принципі, інший драйвер. Йдемо на офіційну сторінку материнської плати в розділ завантаження. Там буде пункт AI Advisor. Встановлюємо. Єдине, що треба буде залогінитись, але в принципі вибору профілів там достатньо, є і Google, і Microsoft, і навіть Apple. Також це одна з перших, тобто дуже сира версія помічника. Вважайте, тестова. Перші запитання, які я задав: чи працює AI Advisor офлайн, як зменшити яскравість підсвітки на материнських платах Asus, про функціональність USB 4 і що таке токени. Так, Asus AI Advisor може працювати офлайн, але з обмеженою функціональністю, ну бо бази даних, скоріш за все, знаходяться у Asus. Як я розумію, відповідати без інтернету помічник може лише на базові запитання на тему налаштувань. Він, власне, сам це пояснив. Але по факту ні. Будь-яке запитання офлайн не спрацьовує взагалі, навіть зміна швидкості вентиляторів. Взагалі нічого не працює. Далі яскравість підсвітки. Asus скормила AI Advisor стару інформацію про підсвітку, бо бот досі вважає, що Aura Sync – це окрема програма. Це вже давно частина Armoury Crate, де підсвітку можна змінити, лише змінивши насиченість кольору в Aura Creator, і то не всюди. Про USB 4 AI Advisor розповів все нормально. 100 Вт від материнки на один роз'єм і сумісність з Thunderbolt 4 на 99% присутня.
Про токени треба було уточнювати і задавати запитання специфічним чином. Бо ви задаєте запитання не напряму до AI Advisor, а до материнської плати, яка вже пояснює інформацію від себе. Тобто, якщо ви питаєте, чи працюєш ти офлайн, вона відповідає: так, материнські плати офлайн працювати вміють. Якщо задаєте запитання, чи працює AI Advisor офлайн, пояснюється про AI Advisor. Але по токенам їх не безкінечно. 100% на початку, 1% плюс-мінус одна відповідь. І рахуються вони навіть якщо ви задали запитання, а відповіді немає. Або ви задали запитання офлайн і бот був неактивний. І за повторні запитання вони також знімаються. Загалом токени – це одна з найбільших проблем AI Advisor поки що. Чому? Бо я думав, що AI Advisor навіть зараз, коли українська мова не підтримується ідеально, я думав, що AI Advisor може бути чудовим помічником для тих, хто не шарить за техніку, але хоче сповільнити вентилятори або вимкнути підсвітку, взагалі вимкнути. Але по факту, поки що у всякому випадку, це виглядає як онлайновий засіб примусу людей до соціальної активності про бренд. Бо токени заробляються саме так: створенням гайдів, спілкуванням на форумі, написанням оглядів, проходженням опитувань. Токени також можна придбати напряму, що взагалі no me gusta. Втім, все не так погано, бо AI Advisor дійсно важлива річ. Чому? Бо серед всіх фішок майже всіх виробників заліза це найбільш очевидно перспективна і важлива. Ви можете прибирати штучний інтелект з розгону процесора, з налаштування швидкості вентиляторів, з керування мережею, з мишок, з усього на світі. Але Asus AI Advisor не прибирайте ні за яких обставин. Бо найголовніша і найважливіша перспектива у чат-бота, який здатен перекладати мову техніки на мову людську, це місток між одним з найскладніших пристроїв у вашій оселі і вашими батьками, які думають, що їх комп'ютер разом з монітором і мишкою називається Microsoft Windows. Бо це єдине, що вони бачать на моніторі, коли ПК вмикають. Я хочу, щоб AI Advisor було вбудовано в BIOS, щоб він працював без інтернету взагалі, і щоб йому видавали сервісну інформацію по материнкам до того, як материнки входять в продаж. Очевидно, важливо, щоб AI Advisor також менше галюцинував, якомога менше. Але все це, що я описав, все це у перспективі може бути. Або може не бути. Нагадую, версія тут дуже сира. Підсумки наступні. Asus AI Advisor на конкретно материнській платі Asus ROG Strix b850e Gaming Wi-Fi – це найбільш важливий продукт зі штучним інтелектом, який я бачив від виробників комплектуючих за винятком Nvidia. Покращить стабільність, додайте свіжої інформації, приберіть токени, і я буду рекомендувати це як одну з перших речей, які треба встановити на ПК. Ну тобто, драйвери мережевої карти, оновлення чіпсета та графіки, потім Asus AI Advisor. І відповідаючи на запитання, на якому місці знаходиться AI Advisor у моєму рейтингу з 6 позицій, а я не скажу.
Ви напишіть у коментарях. Нагадую, у мене про це було відео. Там 1 – це сміття, 4 – це допоміжний інструмент без особливої практичної користі, і 6 – це революція у майбутньому. Наскільки, на вашу думку, AI Advisor важливий для індустрії? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!